Архітектура і мистецтво Давнього Єгипту. Єгипетська архітектура і мистецтво існували впродовж багатьох століть. Єгиптяни одними з перших опанували техніку будівництва монументальних споруд. Найвидатнішими пам'ятниками архітектури Давнього Єгипту є піраміди і храми, частина яких збереглася до сьогодні. Вони вражають своєю величчю, досконалим математичним розрахунком, інженерним мисленням їх творців. Їх розташовували на гігантських колонах або висікали в скелях. Величними спорудами були також палаци фараонів. До нашого часу збереглися залишки храмів у Карнаку і Луксорі. Вони складались із просторих кімнат, алей переходів, колон і обелісків, прикрашених рельєфами. Обидва храмові комплекси включені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Видатною пам'яткою давньоєгипетської архітектури є також храм фараона Рамзеса II в Абу-Сімбелі, Північній Нубії. Та найбільше вражають піраміди. Найвідомішою є піраміда Хеопса, яку вважають першим із семи чудес світу давнини. У мистецтві Єгипту важлива роль належить скульптурі. Вважалося, що душа померлого може перебувати в його скульптурному зображенні, живе доти, доки їй буде куди повернутися. Скульптори дотримувалися певних правил. Поза сидяча або стояча з лівою ногою спереду, очі повинні дивитися прямо. Єгипетські скульптори використовували різні матеріали: граніт, алебастр, пісковик, дерево, мідь. Чоловічі портрети покривали фарбами цеглового кольору, жіночі – жовтого, волосся фарбували чорним кольором, очі робили з бронзи або каменю. Давньоєгипетські митці першими почали створювати скульптурні портрети. Палаци, храми, гробниці прикрашали скульптурами фараонів, вельмож, полководців та верховних жерців. Унікальними є статуї царевича Рахотепа та його дружини, проте в скульптурі увічнювали й простих людей. Створюючи статуї, скульптори дотримувалися певних правил. Роздивившись уважно скульптурні зображення, ви помітите, що ноги людей щільно стулені, одна рука притиснута до грудей, друга до колін. Людей зображували молодими, красивими й повними сил.
На статуї вирізблювали ім'я й посаду, яку людина займала за життя. Стіни гробниць прикрашали розписами й розфарбовували рельєфами, об'ємними зображеннями на площині. Художники майстерно прикрашали храми й гробниці. Тут також існував свій стандарт зображення. Головний герой вищий від інших, голову і ноги малювали у профіль, плечі й груди у фас. Верхня частина тіла – плечі. Руки виглядали так, ніби ми дивимося на зображеного спереду, а ноги, ніби ми дивимося збоку. Голова теж повернута до нас боком, але око намальоване так, немов ми дивимося людині прямо в обличчя. Фігури фараонів завжди були більшими за інші. Чоловічі тіла малювали темнішими фарбами, а жіночі – світлішими. Єгипетські художники оздоблювали стіни храмів гробниць сценами буденного життя чи війн. Персонажами могли бути хлібороби, пастухи, ремісники. Художники дуже точно відтворювали тварин, рослини та предмети. Поширеними сюжетами в живописі були зображення природи, сцени збирання врожаю на полях, полювання.